Привіт-привіт всім! І так, сьогодні стартував останній тиждень літа. Сьогодні вже 28 серпня, понеділок. І сьогодні в нас стартував проект, який організувала Оленочка Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade, визволення спиць, гачків і інших інструментів. І так, <clears throat> останній тиждень літа, останній тиждень серпня. Що ж я беру в цей проект? І так, першим моїм проектом, який я хочу завершити, це є мій оливковий кардиган. Ось у мене є два рукавчики, над якими я працювала і в тижні марафоні своєму особистому по рукавах, і спинку і пілочки дов'язувала в минулому тижні визволення, але все ніяк. Я ставлю маркерочок і я буду працювати з цими двома рукавчиками. Рукавчики у мене, бачите, два, я в'яжу одночасно. Це мій <clears throat> перший процес, який я хочу завершити і визволити свої спиці. Другим моїм проектом є светр для доні. Тут рука вже у мене майже готовий. Ну, майже, зараз побачимо. Тут 37 сантиметрів, треба приблизно 50. Я поставила ось жовтий маркерочок і буду дов'язувати. Я хочу його дов'язати, цей светрик. Але поміряти доня десь приїде 31 чи 1, якраз на цьому тижні поміряє, і я завершу. Тому светрику ще залишилось горловинку обв'язати. Хто спостерігав за моїм каналом, у мене в марафоні з рукавів було три пари рукавів. Отже, одну пару рукавів я все-таки завершила. Готову роботу я покажу трошечки пізніше. На цьому тижні, я думаю, зніму відео. Вона вже й випрана, мій білий светрик. І третю роботу, яку я беру в тиждень визволення, це є моя ось така ікона. Трошечки косить, але я думаю, багет виправить. І так, ось це моя ікона Казанської Божої Матері. І ось настільки вона готова. Залишилось у мене ось тут вверху вишити, там 7 рядочків. І вдягнути головний убір Божій Матері. Залишилося це дошити, щоб в тижні стартів почати вишивати пару для цієї ікони. Ось оце такі процеси, над якими я буду працювати протягом цього тижня. Переходьте в опис під відео. Там дівчатка теж визволяють спиці і гачків. Переходьте, підтримуйте український контент. Я всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Всім бажаю життя без тривог, щоб у нас не звучали тривоги, і особливо всім бажаю скорішої перемоги. Не перемикайте. За секундочку я підключуся і покажу, що в мене вже є готових робіт. До зустрічі! Привіт-привіт! Сьогодні вже неділя, 3 вересня, і вечір, і я вирішила все ж таки зняти звіт у проєкті визволення спиць і гачка. Цей тиждень у мене був в'язально-картопельний, чи скоріше картопельно-в'язальний. Надо було вибирати картоплю. На в'язання було дуже-дуже мало часу. На цей проєкт я заявила 3 процеси. І все-таки, незважаючи на картопляний період, в мене є готова робота. Ось цей светрик, який я в'язала рукава. Рукава готові. Светр зшитий, що немало важливо. Горловинку вирішили ми залишити лише обв'язочку гачком одним рядочком з Донею. Доня приміряла. Светр вийшов такий, як вона хотіла. Але цей светр у мене в'язався, я вже розповідала, цей светр у мене в'язався цілий рік. Я планувала його закінчити в вересні минулого року, але так сталося. Трішки більше про цей светр я розкажу у звіті. Буде перев'яз, який я беру участь. У нас ще одним в'язальним процесом у мене є знов моя пара рукавів. Може, сьогодні ввечері бо в'яжу, більше буде часу. Але рукав, я так думаю, в мене пів рукава лише зв'язано. І ще потрібно пів рукава дов'язати. Тут уже ж петель більше і шить.
Але я все-таки задоволена, що зв'язано десь більше 20 сантиметрів, і рукав потрошечку рухається. Якщо минулий тиждень я його і в руки не брала, то на цьому тижні все-таки я чимало його зв'язала. Ще одним проектом, який я заявляла, це моя вишиванка, вишита моя картина. Картина в мене все-таки потрошечку вишивається. Я вирішила, що я беру ниточку, вишиваю, закінчилась ниточка, переходжу на іншу ділянку вишивки. Ось тут, дивіться, в мене залишилось уже два рядочки довишивати, да, і буде. Але я дуже хотіла, що закінчу, але так сталося, як сталося, все-таки немає ще, не довишивала. Але я думаю, поступово я все-таки буду вишивати. Ще чуть-чуть залишилось картопельки, а потім перейду все-таки на рукоділля. Всім до зустрічі! Бажаю більше часу на улюблене хобі і, саме головне, швидшої перемоги нам усім!